Ця маленька дівчинка з'явилася на світ на 28-му тижні вагітності. Вона найменша з 10 дітей, які сьогодні знаходяться в Закарпатській ОДЛ у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
Пріоритетом надання допомоги є новонароджені, в тому числі недоношені дітки. У нас є великий потужний неонатальний блок, який складається з трьох відділень. Це є відділення анестезіології та реанімації для новонароджених, засноване ще у 1997 році. Це є відділення недоношених новонароджених, що функціонує з 2006 року, і відділення патології новонароджених, де ми допомагаємо цим діткам. За рік в середньому у нас лікується 300-400 діточок, з яких 50-60% недоношені тої чи іншої міри незрілості, які потребують там чи більшої, чи меншої уваги.
Деякі діти з пологових будинків і ті, яких виходили у відділенні інтенсивної терапії, потребують подальшого медичного догляду. Їх переводять у відділення недоношених новонароджених. Таких тут наразі 12.
Ми маємо можливість на базі нашого відділення надавати багатофункціональну допомогу цим діткам. Ми маємо можливість, ми маємо ресурс, тому що виходжування недоношених діток – це робота мультифункціональної команди. Це не тільки один лікар, неонатолог, яким я являюсь, виходжує цю дитинку. Це робота і при важких станах, це і робота реанімації новонароджених дітей, це і робота в подальшому відділення недоношених новонароджених, а після того це робота і лікаря-реабілітолога.
Недоношена, кажуть медики, це дитина народження від 22 до 37 тижнів вагітності. І всі вони особливі, адже потребують посиленого догляду та уваги спеціалістів. Саме такого хлопчика завчасно народила Інеса 5 років тому.
Не планувалося те, що він народився занадто швидше, чим воно мало статися. Народився на 28-му тижні із вагою 990 грам і 34 сантиметри. І спочатку ми були в Ужгороді, і з Ужгорода нас направили сюди, в відділення недоношених. Але, на жаль, у нас були проблеми із диханням, тому ми спочатку потрапили в реанімацію, і після реанімації нас направили у відділення недоношених. У нас були проблеми трошки із тим, що він важко смоктав пляшечку, і завдяки також спеціалістам і медикам ми навчилися <laughs> це робити, і нас виписали рівно в той день, коли він, в принципі, мав народитися, із вагою 350. Тут величезна кількість спеціалістів, які дійсно з ним займалися, фізичний терапевт, проводив з ним ЛФК заняття, логопед, психолог. І завдяки дійсно цим спеціалістам Нашому хлопцю тепер уже практично 5 років, він бігає як пуля.
Завчасно народжені дітки в подальшому, кажуть медики, потребують фізичного і медикаментозного відновлення та психологічної допомоги. Саме для них на базі Закарпатської ОДЛ діє центр «Росинка», де фахівці проводять щоденні заняття.
Такі дітки, які народилися передчасно, вони якби потребують реабілітації в тому, що вони не розвиваються своєчасно. Тобто їм потрібно давати навики, потрібна розробка пасивна, щоб вони розвивалися краще і не було ніяких затримок. Основним моментом в реабілітації є те, що таким діткам потрібно надати її, як правило, до першого року життя, тому що це тоді можна зробити просто більше і не дати діткам затягнутися в подальші якісь проблеми.
Недоношена дитина – це стресова ситуація для всієї сім'ї. Недоношена дитина – це дитина, яка несе в собі дуже багато різних сюрпризів. Позитивних, але бувають і негативні. Недоношені діти, вони потрапляють на цей світ дуже швиденько, вони спішать, наші маленькі пташенятка, які бистро-бистро спішать. Батьки не готові до народження їхнього. Батьки, мама в першу чергу, вона знаходиться в колосальному стресі, вона не готова до цієї ситуації. Це такий час, який не потрібно втрачати. За цей час ми максимально можемо багато добитися і багато зробити для позитивної, хорошої реабілітації цієї дитини.
Передчасно народжена дитина – це не вирок, наголошують медики. Нині лікарі без будь-яких наслідків виходжують 90% дітей, які народилися з масою тіла у 1,5 кілограми.